Це слово сьогодні прекрасне слово, яке Господь нам дає, слово, яке нас заохочує. Христос каже, що не називає нас слугами, тільки називає нас, нас друзями, що Він кладе за нас життя, що на цьому полягає любов, що, що ми кладемо життя за наших братів. Я переживаю цю Євангелію в контексті похорону нашого парафіянина, який загинув, захищаючи нашу країну. Неймовірна вдячність, неймовірна також любов. Віддати найдорожче і найцінніше заради когось, кого ти любиш. Ми маємо тисячі і тисячі таких прикладів в Україні, коли хтось віддає тому, що любить, найдорожче, найцінніше, найважливіше. Все, що можемо, можемо вдивлятись, брати приклад, дякувати. Молимося за всіх наших захисників, які нас зараз боронять. Молимось за всіх полонених, ув'язнених, всіх поранених, ті, які віддають найдорожче і найцінніше заради нас.